Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте з вами пройдемося в сільпо. Подивимося і зробимо огляд товару. Не забудьте стати спонсором мого каналу. Я вам там карту оставлю в шапці профіля. Якщо що, скидайте туди гроші на телефон. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Авокадо. Стиглий, дивіться, сорок чотири дев'яносто. Доволі непоганий такий банан. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Суперовий просто. Ух ти, гляньте, яка полуниця непогана, доволі хороша. сто грамів тридцять гривень, триста гривень кілограм. Виноград сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Сливку. Хто це в цьому році ще не кушав сливку, то заходьте в сільпо, скушайте. Слива чорна, двісті сорок дев'ять гривень. Манго, непогане таке. Авокадо. Що я вам ще хочу сказати, цініть мій труд і цініть, поки я у вас єсть. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і скидайте мені гроші на карту, бо мені дуже вони потрібні. Напишіть, кому, будь ласка, не потрібні гроші. <laughs> Кавун, дивіться, по акції, ціна тижня вісімдесят дев'ять дев'яносто, шара. Гляньте, які помідорчики прекрасні, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грамів. Це вообще. Ні. Знаєте, оце, коли тобі зуб вирвали, то я навіть не хочу їсти і на їду не дивлюся, думаю, зайду в сільпо, ціни вам попоказую. дванадцять гривень сорок копійок сто грамів грибів. Капуста брюссельська двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Гриби печериці королівські шістнадцять дев'яносто сто грамів. Бачите? Стебло сел-, сел-, селери, грубо говоря, сто сімдесят гривень за кілограм. Кабачок дев'яносто дев'ять гривень. Ціни, в принципі, що я вам хочу сказати, доступні кожному покупцеві. І ми всі такі тут мільйонери, що ми можемо зайти в магазин і купити собі все, що ви захочете. Капуста цвітна вагова сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Дивіться, яка вона огромна. Та кіла два, навірно, буде. Синенький сто сорок дев'ять гривень. Капуста пекінська шістдесят гривень за кілограм. Капуста білокачанна. Господі. Біло... Оце капуста білокачанна сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Точно? А, господі, це брокколі. Господи, я думала, це оця. То брокколі, брокколі. Сорі, капуста рання п'ятдесят шість гривень за кілограм. А ну, савойська дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Недорого. Так, помідори сто двадцять дев'ять гривень.
Так, естафета сто дев'ять гривень кілограм. Помідор, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять гривень. О, хтось один куп-, хотів купити помідор. Дивіться, один помідор сорок чотири гривні п'ятдесят дві копійки. Наверно, він просто його перехотів. Так, огірочки дев'яносто дев'ять гривень. Тоже ось хтось брав. Хтось насипав у кульочок, а потім думав, та ну його в болото. І передумав. Да. Помідорчики сто дев'яносто дев'ять гривень. О, дивіться, які огірки по сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Оце отак. І ось томат український наш з нашого огороду. Якщо град ще вчора не побив, то буде сто дев'ять гривень за кілограм. Дівчата вон працюють повним ходом, молодці. Так, перець червоний сто сорок чотири гривні. Дивіться. Ух ти, нам перець оцінили двадцять п'ять відсотків знижечки. Ну, він отут порчений, що я хочу вам сказати. п'ятдесят гривень сімдесят вісім копійок і двадцять п'ять відсотків знижки. Якщо хто хоче, то може брати. Так обрізали б, взяли, що ж ви так запакували? <laughs> Підгулявший перець. Молодці. То, мабуть, завідуючий собі одложив уже. Е, спаржа зелена, триста п'ятдесят грамів, двісті шістдесят чотири гривні. Дивіться, я ж вам показую ціни, як вони є. А ви можете мені написати, чи дорого це в сільпо, чи не дорого це в сільпо. Ну, я думаю, це не дуже дорого, це доступно. Е, це супер-супер класна ціна. Нарешті спаржа, дивіться, нарешті, нарешті спаржа. Спаржа зелена, чотириста п'ятдесят грамів, триста сорок дев'ять гривень. Ну, є ще там багатенько видів спаржі, сама дешева, фреш ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Оце отак. Так що, хто хоче спаржі, то триста сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Так, фруктину. Фруктину треба їсти. Апельсин п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Непоганий такий апельсин, трішки підгулявший. Ух ти, а вон огірки і помідори там трішки далі. Щас будемо дивитися, що там по чому. О, дивіться, огірочки. Екстра дев'яносто дев'ять гривень. Помідорчики сто тридцять дев'ять гривень. А це нам яблучка висипають, готовлять. Ну, я думаю, їх так бити не можна, бо вони через три-чотири дня почнуть гнити. Я вам точно можу сказати по цьому поводу. Ківі сто дев'яносто дев'ять гривень, імбір сто сімдесят дев'ять гривень. А ціна яблука шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят гривень за кілограм яблука. Йо-моє.
Ну, так вони вже ось порчені. Дивіться, вони вже.
Це такі здорові вообще.
Ну да, вони хороші. Хороші. Дуже хороше, але вже починається те хороше портиться. Так, часничок сто вісімдесят дев'ять гривень, цибуля двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок, непогана ціна. Часник, часник молодий сто шістдесят дев'ять, буряк, ух ти, буряк митий сорок чотири гривні сорок дев'ять копійок. Картопля молода грязна, зеленку, зеленим оттінком Азербайджан дев'яносто дев'ять гривень. А цибулька сорок чотири гривні з копійками, ну це молода. Ось молода, хороша, непогана. Тоже є якась картопля. Рання, дуже її багато, по шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Зовнішній вигляд ми бажаємо їй лучшого. Я думаю, була по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, ну скоро вона взагалі буде гривень по тридцять, і дай Бог, щоб її хто-небудь купив. Так, картопля Red Lady. Ціна тижня сорок шість дев'яносто дев'ять. Так, хто ще оце хоче на природу, можна купити на барбекю, поджиги і всяке-всяке таке різне. Ух ти, тут з утра, і вже дивіться, який оранжевий цінник. Що там вони наготовили нам? Фарширований перець двадцять сім гривень сорок копійок, уже, уже акція. Ой, йо-моє, він тільки приготовлений. Холодний борщ вісімнадцять дев'яносто, кров'яночка двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Куряча ковбаска сорок два дев'яносто. Та, тут їжі, он, дівчата стараються, виставляють, роблять нам дуже-дуже всього багато. В принципі, теж можна, от бачите. Я оце їсти хочу, але не буду. Не буду, терплю до вечора. Жду, поки в мене там <laughs> дирка заживе в зубові. Ось тут теж можна щось попробувати. Пробуйте, якщо ви хочете це все діло. Я думаю, можна, бо вдруг воно порчене буде. <coughs> Вернуть тоді треба його буде. Тут тортики випікають, гляньте як. Макаронці. <coughs> Як красиво, да? М, Шоколад по сто дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Недорого. Випічка, тортики, наполеони. Просто замечательно. Я оце, да, чесно вам сказати, дуже люблю оце сільпо. Прийти сюди і торток оце купити і навернуть. Дивіться, торт. М, Оце непоганий торт, п'ятсот вісімдесят дві гривні вісімдесят три копійочки. Бачите? І вага цього торта кіло сто шістдесят вісім. О, це ось дешевше є торт. Кстати, торти у них тут суперові, я вам чесно скажу. Мені дуже подобаються в сільпо. Є навіть от зі знижечкою вже тридцять відсотків. сто дев'ятнадцять гривень і тридцять відсотків знижки. Рулет Карпатка, рулет крам... Кра... карамельний, е, темна вишня. Темна вишня. Ага, темна вишня, пів кілограма, сто дев'ятнадцять гривень, та ще ж і ета. тридцять відсотків знижки. Це прекрасно просто. Дивіться. М? Випічка. Хліб. Дівчата тут хліб роблять своїми руками. Бачите, в них так печі є. Це я вам обзор магазина роблю і ціни показую. Тут доволі-доволі непогано. Мені заходить. Так. Що там у нас по салові? О, який тут стоїть аромат, неймовірний просто. Виставочний ж зал відкритий. Ну, я вам чесно скажу, я беру, люди купують, тут воно все до вечора розгрібається. Надо оце взяти хлібинку і сальця навернуть. У мене вдома є сало, будемо їсти сало. Ух ти, дивіться, сало. п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто грамів, вісімдесят сім дев'яносто за сто грамів, шістдесят сім дев'яносто за сто грамів. Вон, бачите, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Пер-, приправою обмазали, так як я вдома зробила. Супер просто. Так, нарізочки, снеки, сушені, дивіться, знижка вже сорок п'ять відсотків. Ух ти, шара. сто тридцять дві гривні двадцять копійок і сорок п'ять відсотків знижки. дев'яносто вісім грамів. Ну, їх вони такі сухенькі, його багато. Е, ну, хороше, хороше, це дуже класно. Там ще піцейоли работають, дивіться, дівчата, класно випікають піцу. Ви ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати мені коментарі. Піца тут в сільпо просто обалденні. А, далі що в нас тут? Ноги, ноги, ноги. Хочу ногу хамона. Скидуйте мені гроші оце на ногу хамона. Открию збір. О, це в сіточки тринадцять тисяч дев'яносто дві гривні вісімдесят п'ять копійок. А тут вісім кілограмів тринадцять тисяч сімсот три гривні сорок три копійки. Дивіться, який амбон прив'язали там. М-м, хамон нога. чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. Супер. Просто прекрасний вибір. Замечательний всього цього. Сир вам наріжуть, там є ці сирорезки. Як хочете. Тут раз, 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 раз. Нарізочка работает. М. Ціни на сир. Ну, що я вам скажу, сир сільпо смачний. Ух ти, дивіться, ось по акції йде. Оце мій любимий. Ось він.
дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Цей кусочок вийде дев'яносто п'ять гривень, дев'яносто копійок. Йо-моє, сто гривень, дев'яносто шість грамів почти. А ну оце є. Оце теж непоганий. Кстати, сто двадцять одна гривня вісімдесят вісім копійок. Суперсир. М-м, з різними смаками. Е, сир. Шо-шо-шо, ну сир мені тут дуже подобається. М? Акції на моцарелку тридцять відсотків знижечки. В принципі, тут прекрасно. Замітили, що я тут зйомку веду, ну нічого не говорять, в принципі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, залітайте в магазин Сільпо, не забудьте потратити гроші. Риба. М? А мені оце подобається ходити отак, знімати, ціни вам показувати. М? Дивіться, шоколадочку Міленіум, п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Акція, так класно, зовсім недорого. Суперово просто. Сільпо — це магазин називається для людей з низьким рівнем достатку. От у вас, якщо мінімальна пенсія або там маленька зарплата, то я всіх запрошую в Сільпо. Тут знижки, он дивіться, скільки жовтих цінників на солодощі. Все економно і недороге. От на подарок можете шоколад подарити, такий он, знижка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І тридцять п'ять відсотків знижки. І так ось, дивіться, знижка двадцять чотири відсотки, ще й тридцять п'ять відсотків. Йо-моє. Все. Надо брати аж дві коробки таких. <laughs> Що це? В Велмарті вже дубайський шоколад продається, а тут о, о, чотириста дев'ять гривень сто грамів. Чого вони його не це? Може його стирить? Гляньте, хто хоче це дубайський шоколад за чотириста дев'ять гривень сто грамів. Я думаю, тут зараз черга стоятиме і всі почнуть його там, знаєте, брати, рекламувати в Тік-Токі. Да. Ну, у мене немає бажання тратити чотириста десять гривень, то занадто дорого. Так, трішки я пройшлася сільпо. Давайте з вами вийдемо на вулицю. Я вам ще покажу, де можна хорошо зекономити гроші і дуже смачні вареники є. Давайте зараз бистренько вийдемо. Пішліть потихонечку, потихонечку. Ви ж там підпишіться, лайк поставте, напишіть комент. А, м, телефончики можна купити, каву собі замовити. Угу. Полетіли. Бакалія.
Угу. Бакалію не показала. Там бакалія є. Ну, я вже вийшла, в принципі, пішліть. Пішліть, зараз вийдемо на вулицю. І ви знаєте, я оце купляла, спробувала, мені набагато більше воно сподобалося. Е, ці полуфабрикати, чим <clears throat> ну, є інші. Вони, цей кіоск, я вам скажу, він конкурент Галі Балуваній. Так що це так. Зона відпочинку у нас, люди відпочивають. М? Хендмей. Жіночка стоїть, то продає вироби. Сама робить. Молодець. Так, зараз у нас. Он, дивіться, сито. Бачите, сито. Ото напівфабрикати. Конкуренти Галі Балуваної. Що я вам хочу сказати? Натуральні напівфабрикати, власне виробництво. Я брала там вареники, мені дуже-дуже воно сподобалося. Зараз ми туди зайдемо, я там ціни покажу. Так, ось цей магазин, мені він дуже-дуже подобається. Полетіли. Так, оце він, сито. По цінам.
Вам дать картоплю, гриби?
Так, картопля гриби, кілограмчик.
А сколько вам надо?
Картопля гриби сто сорок гривень, просто картопля сто п'ятнадцять. Брала блинчики.
Я теж я ось брала, то нормально.
Да, мені заходить. Конкурента Галі Балуваної.
А, вони нам не конкуренти.
<laughs> Не конкуренти.
Не.
Вареники у вас, от, знаєте, як такі класні.
Дома, ну, як звичайно, як домашні, то я да, чотири собі беру, мені хватає.
Е, мені, мені хватає три, щоб наїстися. <laughs>
Мені треба більше.
Так, ціни, млинці можна, сирники.
Далі.
Дивіться, мли, блинчики, блинчики.
Що?
Можна купити, в принципі, чебуреки.
Що тобі ще сказати?
М?
Я тебе не питаю.
Блинчики тут взагалі не жарить не треба, нічого робити. Оце блинчики дуже класні.
Молодець, все взяла. Да иди ко мне забирай.
Так, курка гриби, курка, печінка, телятина. Дайте мені ще е, курка гриби оцих блинчиків. Їх не треба ні жарити, їх в мікроволновці.
Мне просто разогреть все.
Вони вже готові.
Вам сколько?
Ну, ті, ну, оцей кульочок давайте, та і все, щоб я, щоб ви там.
Вкусні дуже.
Вкусні?
Угу.
Супер.
У мене дитина такі, які з куркою, з грибами, щось не пам'ятаю.
Дивіться. М? Суперові просто. Щас я вам покажу.
Та ну все вкусно, і з м'ясом, і зі всім.
М?
Ну, все добре.
А його лучше на воді варити чи на пару?
Ні, вода.
Вода.
Закипіло, да, е, господи.
І готово, да?
Хвилин там десять-п'ятнадцять, щоб не дуже переварити, та і все.
М.
А блінчики ж просто розігріли.
Дякую вам.
І все. Все готово.
Угу.